10 березня минулого року трапилося ДТП, яке потягло за собою дві смерті – інспектора ДПС та активіста правого сектору. За кермом автівки знаходився Марко Чаус, голова обласного осередку національно-визвольного руху. На той час у правоохоронців існувало дві версії. За однією із них «Тойота», обганяючи «Рейндж-Ровер», з правого боку скоїла зіткнення з позашляховиком. У результаті удару потрапила під вантажівку. Ще один варіант – джип підрізав легковик, який його наздоганяв, і після цього «Тойота» зіткнулася з МАЗом. Саме цієї думки досі дотримуються представники правого сектору. Однак правоохоронці за рік слідства дійшли іншого висновку.
Дивіться, що зараз робить оця влада, оця злочинна влада. У мене ще не було жодного допита, ще жодного разу мене не допитували в міліції. А мені вже зараз є такий прокурор Перехрест. Так оцей прокурор підписав підозру в скоєнні ДТП, хоча мене ще ні разу не допитували.
Відтак сьогодні до входу обласної прокуратури представники правого сектору та цивільного корпусу «Азов» прийшли вимагати справедливого слідства у цьому провадженні. Туди ж привезли із собою автомобільні шини, та їх не палили. Акція попереджувальна. Однак, якщо правоохоронці і далі не дотримуватимуться принципу справедливості, діятимуть радикальніше. Це кримінальне провадження активісти вважають політичним тиском на обласну організацію правого сектору. Аналогічні дії вчиняються владою по всій країні.
Ніякого політичного підтексту у вказаній кримінальній справі немає. Загинуло дві особи, і ми повинні провести розслідування і прийняти рішення. То остаточне рішення по цьому кримінальному провадженню буде приймати суд.
Однак і в цьому думки правого сектору і прокуратури розійшлися.
Національно-визвольний рух, скажімо так, єдиний націоналістичний рух, який не ввійшов ні до структури УМВС, ні до структури Збройних сил України, ні до структури СБУ. Хоча переговори вже давно ведуться про це, але влада навмисно затягує задля того, щоб знищити такий добровольчий рух, як правий сектор, як добровольчий український корпус. Ось. Ну, я більш не бачу нічого, тільки як політичний підтекст всього цього.
Наразі вирішується питання про застосування до Марка Чауса домашнього арешту. Триває слідство.